Тернінко. Отже, поїхали, я розкажу своїх п'ять помилок, які я допустила на кето-дієті. Перше, це була помилка, я шукала в супермаркеті все, що не містить жиру. Ось, я шукала обезжирені продукти, не враховуючи те, що продукти містили в собі багато цукру. І це була глобальна помилка на кето-дієті, оскільки кето-дієта – це кето працює тільки на жирах. Наш мозок харчується жиром, а не глюкозою. Ось, і я допустила цю помилку. Наступне, друга помилка – це рахування калорій. Я звикла на попередніх дієтах рахувати калорії. І е, я намагалася все знайти низькокалорійне, а все, що було низькокалорійне, там було е, багато іншого, чого мені не можна. Отже, це були вуглеводи. Третє, це коли я почала шукати собі лаваші інтеграль. Це в Іспанії так називається, це лаваші, які є з висівок, коричневі, і начебто розповсюджено, що ці лаваші зовсім е, не є шкідливими для дієти. Це ідеально підходить. І направду, як я дізналась, що там маса вуглеводів, і я не можу через це вийти у кетоз. Четверте. Четверте – це те, що я неправильно організувала свій час. Я, наприклад, їла в першій годині, а потім закінчувала їсти о п'ятій годині. Ви розумієте, я цей весь час робила перекуси, і це є неправильно. Нам потрібно організувати час. Наприклад, якщо перша година, ми зробили хороший собі обід, і потім ми поїли собі в п'ятій, а не поміж те робити перекуси. І також у мене були присутні фрукти. Фрукти – це моя п'ята помилка, де я думала, що все ж таки фрукти можна, і я з них схудну, як і на інших дієтах. Тому е, я розкрила вам п'ять своїх помилок, які я допустила, але направду там були ще декілька помилок, які я вам зараз е, розкажу, але не врахую до цього списку. Це сон. Я погано спала, через те я погано худла.
Е, далі, це недостатня кількість води. Я якось цього разу забула, що треба пити так багато води. А це е, дуже важливо не тільки на кето-дієті, а на будь-якій дієті. І ще одне, я обмежила себе сіллю, а сіль навіть потрібно на кето-дієті. Небагато, але потрібно. Ось. Тому я надіюся, ви не допустите цих помилок. І якщо ви хочете худнути разом зі мною, бо у мене є свій канал, я вже схудла і можу вести вас по дієті, яка працює. Підписуйтесь на мій канал, який буде у коментарях або описі цього відео. І з каналу є перехід на чат. В чаті спілкуються жіночки, дівчата щодня і надсилають їжу, що вони їдять. І я їх веду і контролюю на кожному кроці. Тому якщо ви надумали схуднути, це повністю безкоштовно. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і бажаю всім бути дуже худенькими і щасливими людьми.